Багато хто нарікає на те, що інтелігенція в нашому світі вимерла. Буцімто були часи, коли і люди були інші, і говорили не про гроші, а на теми високі і натхненні. Ми вирішили перевірити, чи мають ці думки раціональне зерно і дослідити, якою за якістю сьогодні є наша мистецька тусовка. Всі ж намагаються втекти від свого жлобства, розумієте? Всі намагаються здаватися кимось. Тим вони не є мистецькі тусовці, багато жлобів. Я приміром. розумієте, жлобяра. Ну а що я можу зробити, коли ми живемо в жлобській країні? І все ж не віриться. Переконані, що наші пошуки успіхом увінчаються. Ось, наприклад, художник Олег Цістов. Ні, <зв> художники <'язовий> це пролетаріат. Ви б бачили, що ми з Андрієм 30 три світ на захнув Ніколаєво визліпів бару. Ну, Разу можна звати інтелігентами. ну, конечно, ні, художники та нескільки друга порода. Тоїсне до пристатілі пролітаріату інтелектуальна да, пролітарі мати про літарі писати. це друга ну, функція шукуюча відповідь. Якщо ті пролетарій, то може галеристи, які керують нашими пролетаріями, більш високі духом. А я не розговорні не виставки. Я уж точно ді. Я мастеровий. Я вважаю, що чим би ти не займався, нужна би своєму ділі мастером. Слово какое то ну, якщо мастером став в чому-то, то вже не було. Навіть більше це дуже добре, але мова не про те. Якщо слово і забувається, то власне, в условиях такого дикого капіталізму дійсне інтелігенція очень сложна. Выживать, когда ну, условия, собственно, не, не самые благоприятные для человека, который хочет там будет быть порядочным, хочет просто делать свое дело, честно продать свой труд, получить за это адекватное вознаграждение. Выходит, что капитализм це перешкода для процветания людской шляхетности, не в спостереження. спостережения. Я считаю, что это было одной из хороших сторон. Может быть, этой советской реальности, и может быть советской реальности его даже легче сохранить, чем в капиталистическом каком-то обществе. Та ми не втрачаємо надії сьогодні. Продовжимо наші пошуки. Звернімося до мистецтвознавця. Може, він не розчарує нас і все ж визнає себе персоною інтелігентною. Хотілося б в це вірити. Нарешті знайшли наші старання не пусті забавки. Тепер потрібна відповідь на просте питання: хто ж він, сучасний український інтелігент? Це мабуть, як вопрос судьби, кожен рішає по-своєму. Но, в принципе, я думаю, что это человек достаточно разумный в поведении, достаточно, ну, во всяком случае, стремящийся быть интеллектуальным. Это, правда, бывает или дано, или не дано по жизни. Ну, и я еще бы вложил в это понятие такое начало, как Евтушенко когда-то говорил. Добро должно быть с кулаками. То есть я вот считаю, что интеллигентный человек должен быть достаточно жестким, и он должен добиваться своей цели. Иначе эта интеллигентность совершенно не имеет никакого смысла.